Авторка Поліанна Швець. Лінія горизонту. Оповідання. Епіграф. Так непомітно море лягає на плечі. Ніч. Я напівбитий, до речі. Балацький. З пісні «Обійми».
Як страшно.
Її щелепа міцно стиснена, а пальці зминають поділ штанів. 2 дні тому Сара повернулася з Івано-Франківська в рідну Одесу. Серед зелені парків і міської урбаністики Франика їй бракувало моря. Блукаючи химерними вулицями, вона мимоволі чекала, що десь за рогом з'явиться безкрайнє море. Та його не було. Іноді вона натрапляла на хмари, які утворювали морський міраж.
Треба було сидіти там.
Бурмоче під ніс. Гуп, гуп, гуп. Опускає голову нижче, перевіряє чати на телефоні. За звуком далеко, пишуть за містом.
Гу, гу, гу.
Гуп. Сара вже не розрізняє, де гупає її серце, а де працює ППО.
Любиш бітлів?
Що?
Сара відриває голову від колін. Поруч сидить сусід з нижнього поверху, Маркіян. Принаймні в чаті дому він підписаний саме так. Кучеряве каштанове волосся, злегка вологе, ніби якраз сушив голову перед тривогою, карі очі.
Твоя футболка.
А, це.
Сара розтягує рожеву тканину з 4 силуетами, які переходять дорогу. Вдивляється, ніби вперше бачить.
Подруга подарувала.
Гарний подарунок. Але ти хоч чула їхню музику?
Сара підводить на хлопця очі, розтуляє рота, щоб щось сказати. Однак її перериває гуп. І ще гуп, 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 гуп. Десь значно ближче. Район Таїті. Автоматично заплющує очі. В голові відразу проносяться стрічки новин, жахливі знімки та образ її пильної брудної футболки під завалами. Як раптом відчуває легкий дотик пальців на своїй шкірі. Сара відривається від жорстких фантазій. Перше, що бачить, це пильні очі кольору шоколаду, потім його долоню. Маркіян торкається її вище ліктя.
Прибери граблі.
Кричить Сара.
Ти її лякаєш.
Спокійно промовляє хлопець і прибирає руку.
І мене теж.
Кого це? Її?
Біля ніг Маркіяна лежить переносна клітка з білою пухнастою кицькою. Хлопець гладить її іншою рукою настільки, наскільки дозволяють отвори переноски.
Чим це я її лякаю?
Тварини відчувають страх, а ти трусишся на дев'ятку по шкалі Ріхтера.
Ну, вибачте, пане суцільний спокій.
І чого ти тут сидиш?
Маркіян озирається на паркінг, який заповнений сусідами. Ось сім'я з п'ятого поверху, матір-одиначка з сонним сином на руках, ось з другого мила дівчина, яка заспокоює метушливу коргі. Теж з другого багатодітна родина в ковдрах, сплять в авто. З першого, другого, третього, четвертого і так до дев'ятого поверху.
Краще померти біля гарної дівчини, аніж самотньо з кішкою.
І те правда.
Комплімент Сара пропускає навмисно.
Підемо на каву завтра.
Ні.
Якусь секунду хлопець вагається та зрештою втомлено видихає.
Ні, то ні.
Маркіян відсувається і запихає у вуха навушники. Сара знову чує, як калатає її серце, як вона майже перестає дихати, ніби з приміщення викачали повітря. В чатах пишуть, що летить на центр і французький бульвар. І знову гуп, гуп, гуп! Десь ближче, ще ближче. Щось вибухає зовсім поруч із домом, земля здригається під ногами, вібрації, звідкись тягне смородом. Кілька чоловіків біжать поглянути, що відбулося. «Збиття!» – вигукує хлопчачий голос з глибини парковки. Здіймається галас і метушня. Несподівано Сара кидається на Маркіяна й міцно вбиває хлопця за шию. Останнє, що вона хоче відчути, це тепло чийогось тіла, втягнути носом димний деревний одеколон. В останню мить їй потрібен хтось. Хтось такий, як Маркіян. Гуп, гуп, гуп! Гучними трелями розливається містом. Земля досі трясеться. Дорослі, діти, тварини досі трясуться. Сара ховає ніс у шию Маркіяна і відчуває, як його руки поволі згортаються на її спині. Тепло. Гуп! Зовсім близько. А потім западає тиша. Дорозвідка, сповіщає той же хлопчачий голос з глибини парковки. Загроза минула,
Чула? Кажуть, скоро відбій.
шепоче Маркіян у вухо дівчині.
Це добре.
Вона ніяково посувається, відпустивши хлопця.
Ти мені завжди подобалася.
Голос видає ніяковість моменту. Кучеряве волосся Маркіяна висохло і тепер стирчить у різні боки. Відбій. Маркіян накидає рюкзак на плечі, бере на руки переноску з білою кицькою. Сара забирає свій рюкзак. На вулиці вже піднялося лимонне сонце. Воно дарує новому дню світло й тепло. Повітря насичене солоним запахом водоростів та димом. У місті палахкотять пожежі. Голоси пташок змішуються з виєм швидких і пожежних. Маркіян вглядається в обличчя Сари.
Почекаєш мене? Я кішку занесу.
Для чого?
А кава? Чи ти кинеш мене після всього, що між нами було?
На обличчі хлопця з'являються ямочки від усмішки.
Почекаю.
Маркіян йде до парадної, а Сара стоїться на місці. Нарешті за будинками вона бачить чіткий горизонт моря.